Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення, свої обнови в колекції. Сьогодні у нас буде виключно філателістичне поповнення, філателія України, будуть марки, конверти, листівки. Ну, сподіваюсь, вам сподобається сьогоднішнє відео. Ну, про новини за минулий тиждень якось так нічого особливого не згадаю. Лише ж те, що була анонсована вихід нової поштової марки, доволі цікава і красива марка. Також у нас там була традиційна реалізація щоп'ятниці від НБУ. Хотілося взяти борщ, тому що на моєму аккаунті, єдиному, який залишився, можна було взяти цю монету, але коли я зайшов, я нічого не встиг. Я навіть не зрозумів, коли вона там з'явилася, додалася. Я просто зайшов, її немає. Все, я зайшов там щось без одної, без дві хвилини 10, і бац, її вже не було. Тобто вже 10, перейшов цей рубеж і вписано, що на складі немає жодної. Не знаю, кому вдалося вихопити борщ, пишіть, буде цікаво. І здається, ще там була монета кохання. Ну і традиційна нові 50 гривень, доволі цікава і красива банкнота. Чекаю, коли отримаю. Теж її там викинули, щось чи під 30 штук, чи 25 тисяч штук, не пам'ятаю. Ну, але, здається, вони там досі висять, ще можна взяти всім охочим. Ну і давайте перейдемо до огляду. Не просто так в мене лежить ось такий єдиний цінник. Це щось такий каталог чи цінник, не знаю, як правильно його назвати. Скачав відділення чи на сайті Укрпошти. Хто зна, хто ні, була в них переоцінка марок. Тепер всі марки до 2021 року були переміщені в позицію філателістична продукція і продаються вище номіналу. І як результат, очікувано, на сайті Укрпошти в їхньому інтернет-магазині додався ряд нових марок. Саме цих років, це минулих років, до 21-го, там було дуже багато марок 20-х років, тобто 2020-х, не 1920-х. Ну, одним словом, було що подивитися. Дещо я навіть взяв собі в колекцію. Зараз все це по черзі вам покажу. Ну, давайте почнемо із конвертів. Вони так лежать у мене рядом. І перший конверт, ось ми бачимо, це таке свіженьке погашення. 17.03, Август Волошин, президент Карпатської України. Цікаве таке погашення. Також там був випуск власної марки, який, якщо чесно, я досі не знаю, чи варто в нього вкладатися, чи ні. Здається, таке, як і тираж маленький, там по 500 штук, і там доволі цікаво зроблений сюжет, дизайн. Але мені, якщо чесно, воно не дуже заходить, тому вирішив, от конверти буду брати, а погашення ні. Хоча дуже красиво роблять конверти, от саме до випуску власних марок, дуже він мені подобається. Ну, не хочуть вони їх окремо продавати. Продають тільки аркуш, з аркушами там по 500-600 гривень.
Взяв собі два таких конверта. Чому беру два? Тому що на випадок, якщо один погано буде пропечатаний, щоб було з чого вибрати. Ну а другий завжди можна комусь подарувати, положити там на обмін, ну або щось таке. Коштували вони, здається, там по 40 гривень. Далі взяв ось такого конверта. Він там уже в них давно висить на сайті, але я все якось його минав, а потім передивлявся, звіряв, що в мене є, чого нема, і виявилося, що це єдиний конверт, якого в мене ще не було. Це у нас 100 років від дня народження Степана Вайди. Сподіваюсь, правильно назвав, наголос поставив. Так, дивимося. Так, хто це в нас такий? Ага. Ось можемо почитати на паузі опис, хто це такий. Це у нас конверт 22-го року, 10.01. Він там, здається, вийшов щось перед початком війни. Є таке. Коштував він 18 гривень. От він, здається, 18. Далі взяв такі дві листівки. Вони, як і конверт, дуже давно там висіли. Перша — це рік свині, рік порося. Ну, не знаю, як правильно там сказати, але ось така доволі таке миле позитивне зображення бачимо. Так, дивимося, що тут у нас. Не пишуть назву цього зображення, але ми бачимо тираж 10 тисяч штук, 18 рік. Тобто, ну, зараз там що по 40 тисяч, по 50 тисяч листівки. А ось бачимо, у 18 році, це виходить скільки, 6 років тому, був тираж 10 тисяч штук і досі її можна придбати. 5 гривень коштувала. Так само, як і наступна. Це, здається, князь Володимир Великий, і марка у нас така є. І ось тепер в мене є така листівка, теж коштувала 5 гривень. Цікаво зроблено. Ну, здається, Володимир Великий. Якщо я ні, то поправте, ну, але ось тут таке написано, як Володимир Великий. І дивимось тираж. Тираж теж, здається, щось тут невелике. А, тут тираж навіть ще менше, 4 тисячі. Попередня листівка було 10 тисяч, а тут ось 4 тисячі. Так, дійсно. Так, а ну зараз наведеться різкість. Зараз наводиться, наводиться. Ага, бачимо, 18 рік, 4 тисячі примірників. Ось такі листівочки досі можна знайти. Ну що ж, тепер хватить листівок, хватить конвертів. Давайте подивимось на марки. Перші марки — це ось такі дві марки, чи точніше три, дві марки і один блок. Перший блок — це 90 років першим поштовим маркам. Нарбут, 2008 рік. Ось такі марочки, доволі цікаві, красиві. Коштував мені цей блок 60 гривень. Здається, він і на сайті, от не пам'ятаю, чи викидали його, чи ні. От чесно, не пам'ятаю. Бачимо ось такий номер. Теж звернув, що там були певні блоки, певні роки були пронумеровані. Там їх, здається, в серії два блока. Перші поштові марки України. Якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях. І взяв дві ось таких марочки. Це дві круглі марочки на таких самоклейки.
Номінал 13,50. Так, перша верхня це оце ось у нас садовий жасмін. А нижня, так, читаю, лаванда. Марки 20-го року. Номінал, як ми бачимо, 13,50. І у цих марок є така одна особливість. Якщо їх потерти, то можна відчути запах. Запах лаванди і жасмину. Я одразу згадав от своє дитинство, школьні роки. У нас тоді були популярні зошити, такі, що потреш їх, і вони пахли там різними цікавими запахами. Там фрукти, овочі, ну овочі, здається, не було, в основному були фрукти, типу щось цитрусових, банан, отаке щось, типу яблуки, ну, різні рослини. Доволі цікава серія. Взяв їх, ці дві марки, по 20 гривень і дивився аркуші. От якщо чесно, погано щось запам'ятав, то от аркуші, от не пам'ятаю, чи один аркуш, чи за два аркуші в районі 400 гривень просять. Ну, але там доволі цікаві художні аркуші, марки, як ми бачимо, круглі, на самоклейці. Ну, дуже цікаво так зроблені. Тому в кого є ці марки в аркушах, ну що ж, вітаю і заздрю мовчки. Є таке діло. Ну і тепер трохи ось таких блоків, аркушів, не знаю, як його правильно називати. Перше, це ось такі Червона книга України, хижі птахи, теж 20-й рік. Ось бачимо таких прекрасних орлів. Ось, коштував один такий аркуш мені, здається, 110 гривень. За 110 гривень я взяв його на новому аукціоні, а в інтернет-магазині за них хотіли 150 гривень. Ну, якщо чесно, зараз буду приділяти більше уваги з інтернет-магазину, тобто буду перевіряти, що там додають, і дивитися в інтернеті. І буду брати, мабуть, якщо буде різниця значна в інтернеті, якщо не значна, то буду брати на сайті Укрпошти. Тому що з часом от цей аркуш він поповзе і дешевше 150 гривень, я думаю, ми його вже не знайдемо. Достатньо буде йому хоч раз засвітитися в інтернет-магазині. Ну і зверніть увагу на номінали. 9 гривень. Так, а коштує він мені 100 гривень чи 110 гривень. 6 марок, 6 на 9. Ну, хто тут математик? Ну, чому? Це у нас скільки виходить? 54. 54 гривні номінальна вартість. Ну, а у Укрпошти це вже 150 гривень. І другий аркуш, ну, чесно, він в мене тут стоїть, але так як я їх взяв два, то ось він другий мій. Це Маяки України. Доволі цікава серія. У нас, хто пам'ятає, є монета Маяки України, але там зображено лише 8 маяків. А от я, наскільки пам'ятаю, ця серія маяків, вона там, здається, має 3 аркуші в 3 різні роки. От я от не пам'ятаю, 20-й, 21-й, 19-й. Здається, так якось вона виходила. Якщо ні, то поправте мене в коментарях. Але от що пам'ятаю, здається, точно 3 випуска у нас було. Ну, можливо, я помилився, поправте мене в коментарях. Так от, цей уже випуск я брав на сайті інтернет-магазину. Коштував він 100 гривень. Доволі цікаві ось такі маяки. Теж номінал 9 гривень. Маяк Євпаторійський, потім що у нас Бирачий, Іллінський. Ну, останнє щось не прочитаю. І лише маяк Зміїний можу прочитати, а інше щось важкувато. Меганомський, а от оце ось Станіслав Аджигольський задній. Ну, виходить так якось. Ну, і ось продубльовано англійською мовою. Доволі класний такий маяк. Ну, в кого зобрана вся серія, та ще й КПДшки є, то, ну що ж, як то кажуть, заздрю мовчки. Ну що ж, такі були мої поповнення за цей тиждень. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!